В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїл відзначив День гідності та свободи, святкування Міжнародного дня студента в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. У листопаді православні християни відзначають собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше листопада орієнтовно такі: триста дев'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять осіб особового складу, п'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять танків, десять тисяч сто сімдесят чотири одиниці бойових броньованих машин, сім тисяч сімсот п'ятдесят дві артилерійські системи, вісімсот дев'яносто дев'ять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот вісімдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста двадцять три літака, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч сімсот сімдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч сто тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'яносто вісім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. двадцять першого листопада відзначається День гідності та свободи. З нагоди цього дня в усіх населених пунктах України відбулися традиційні меморіальні заходи. В Ізмаїлі пройшла церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Подробиці у репортажі. двадцять першого листопада відзначається День гідності та свободи на честь початку двох революцій. З нагоди цього дня в Ізмаїлі о дев'ятій годині ранку пройшла церемонія покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. У заході взяли участь керівництво міста, Ізмаїльської районної військової адміністрації, Ізмаїльського району, представники силових структур, військовослужбовці та мешканці міста.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття,
двадцять перше листопада водночас урочиста і болісна подія. Урочиста, адже це день початку революції, яка підтвердила європейську самоідентичність нашої країни, непоборне прагнення українського народу до справедливості, незламність його духу.
День гідності та свободи встановлено указом президента від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року на честь початку цього дня двох знаменних подій у новітній українській історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого року.
Ми пам'ятаємо, як змінювали нашу державу та наш світогляд події на Майдані, як ми виборювали своє право жити на власний розсуд у вільній і незалежній Україні.
Цей день – символ творення новітньої історії держави, пам'ятна дата, що вшановує мужність та патріотизм українців, які відстояли свої споконвічні цінності – свободу, демократію та європейськість.
вісімдесят днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. Залишивши свої родини, сотні тисяч людей стояли на вулицях день і ніч у морози, відстоюючи свій цивілізаційний вибір – бути частиною Європи.
Революція гідності і російсько-українська війна – це єдиний процес, початок чергового витка протистояння, продовження боротьби українців за цінності, за свою історичну пам'ять, культурну ідентичність та майбутнє.
Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані і чиїсь брати, ви віддали життя за рідну батьківщину. Ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і не стерти пам'ять. Ваша душа горітиме в віках. Ви не боялись ні зусиль, ні смерті. Боролись серцем з миром на вустах.
Україна знову бореться за свою свободу та незалежність, захищаючи від агресора. Боротьба триває. Воля має високу ціну, яку сьогодні Україна платить сповна, відстоюючи свою незалежність у війні з Росією.
Ми дякуємо всім гідним і вільним, тим, хто зі щитом і на щиті, для яких найважливішими цінностями були, є і будуть гідність і свобода. Ми обов'язково переможемо, адже наша зброя, як і ми, заряджена нашою гідністю і жагою свободи. І як ніколи ми єдині у своєму бажанні перемоги і миру. Ми вистояли на Майдані, переможемо у війні.
На заході усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, всіх загиблих захисників та захисниць та тих, хто на Майдані здобував свободу для країни.
На завершення урочистого заходу до пам'ятника Тарасу Шевченку поклали квіти усі присутні. Квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю лягали з вірою про те, що переможний дух, дух свободи, ті чесноти та цінності, які загартовувалися на майданах, приведуть до перемоги. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. двадцятого листопада відбулася нарада під керівництвом голови начальника Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіона Абашева, в якій взяли участь перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Сергій Проданов, заступниці голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной та Ірина Холостенко, голови міських, селищної та сільської рад Ізмаїльського району, працівники Ізмаїльського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, працівники Ізмаїльського районного відділу поліції ГУ Н П в Одеській області. Учасниками наради були обговорення питання, заходи щодо проведення мобілізації у громадах, про роботу В Л К, про безбар'єрний простір в територіальних громадах та в центрах надання адміністративних послуг, стан бронювання працівників комунальних підприємств. За результатами наради начальником Ізмаїльської районної військової адміністрації надано ряд доручень відповідно до вимог воєнного часу. сімнадцятого листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшло святкування до Міжнародного дня студента. Докладніше дивіться далі.
сімнадцятого листопада до Міжнародного дня студента в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті в атмосфері веселощів та тепла пройшло святкування у стилі двадцятих років двадцятого століття. Проведення тематичного заходу стало ініціативою студентської ради університету. Тематичний вечір розпочався з привітань голови студентської ради І Д Г У Влади Новак.
Хочу привітати всіх вас з Міжнародним днем студента. Щасливого свята та нехай цей вечір стане для вас найяскравішим в студентському році.
Після щирих привітань усіх учасників запросили до столу, а потім на студентів чекала насичена програма з різноманітних настільних ігор та розваг. Урочисте святкування до Міжнародного дня студента стало яскравою сторінкою в історії студентського життя І Д Г У та ще надовго запам'ятається усім учасникам заходу.
Щиро всіх вітаю з Міжнародним днем студента. Бажаю вам жити без перескладань. Бажаю вам поменше їсти мівіни. І що, враження про сьогоднішній вечір: все було дуже круто.
Проведення таких заходів в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті не лише додає радісних моментів студентського життя, але й сприяє формуванню позитивного образу університету в очах студентів.
Первым делом хотим поздравить всех э, студентов с их праздником, с Днем студента. Э, Сегодня мы подготовили тематический вечер, посвященный, собственно, двадцатым годам. Готовили довольно-таки долго его, наверное, на протяжении двух недель. Собирали образы как откуда только можно. <laughs> Да. Вот. Было очень атмосферно, очень приятно вот проводить настольные игры.
Вот. Ну, передаю слово Татьяне.
Э, В свою очередь хочу поблагодарить также студенческий совет, э, активных участников данного мероприятия, и хочу сказать им спасибо за то, что все-таки это есть, что это все-таки проводится в такое время, и что мы действительно смогли это сделать, что это весело, интересно, круто. И м, надеемся, что мы дальше будем идти в таком духе.
Таким чином, ініціативи, спрямовані на створення сприятливого дружнього середовища, є важливим елементом загального успіху університетської спільноти. Влада Новак, Ілля Кулинич для програми новин.
Про пожежну і мінну безпеку рятувальники розповіли учням Ізмаїльського ліцею номер шість з гімназією. Співробітники служби порятунку роблять все можливе, щоб зробити дитячий світ безпечнішим. Саме тому рятувальники проводять уроки з пожежної та мінної безпеки і навчають дітей, як діяти у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій. Таке заняття фахівці служби порятунку провели в Ізмаїльському ліцеї номер шість з гімназією. Учням донесли важливу інформацію про види вибухонебезпечних предметів, їх специфіку, розповіли, як діяти у разі їх виявлення. Ця тема вкрай актуальна для українських підлітків. Додатково учні отримали знання з правил пожежної безпеки та як правильно користуватися вогнегасником. Діти зацікавлено слухали рятувальників, кожен мав змогу задати питання та отримати змістовну відповідь, а також поділитися власним досвідом зі свого життя. У листопаді православні християни відзначають собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Це християнське свято на честь архістратига Михаїла та очолював ним янголів Господніх. Вважається головним святом на честь святих янголів. Докладніше про історію свята дивіться далі.
У листопаді православні християни відзначають собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. Святкування собору архистратига Божого Михаїла та всіх небесних сил безплотних встановлено на початку четвертого століття на помісному Лаодикійському соборі, який тридцять п'ятим правилом засудив і відмовився від єретичного поклоніння ангелам, як творцям і правителям світу, і встановив православне їх вшанування. Ангельські чини поділяються на три ієрархії – вищу, середню і нижчу. Кожну ієрархію становлять три чини. У вищу ієрархію входять серафими, херувими і престоли. Середню ангельську ієрархію становлять господства, сили і влади. Господства володарюють над подальшими чинами ангелів. У наступну ієрархію входять начала, архангели і ангели. Всі чини небесної сили носять спільну назву ангелів за суттю свого служіння. Господь відкриває свою волю вищим ангелам, а вони передають нижчим. Над усіма дев'ятьма чинами поставлений Господом святий архистратиг Михаїл, ім'я якого в перекладі з єврейської «Хто як Бог», вірний служитель Божий, бо він скинув з небес горділого Деницю з іншими занепалими духами. Архангел Михаїл з давніх часів прославлений своїми чудесами.
Зі святого Писання та святого передання відомі також архангели: Гавріїл – сила Божа, провісник і служитель Божественного Всемогуття, Рафаїл – зцілення Боже, цілитель людських хвороб, Уріїл – вогонь або світ Божий, просвітитель, Салафиїл – молитвенник Божий, що спонукає до молитви. Єгудеїл – то, що славить Бога, зміцнює тих, хто працює заради слави Господньої, і посередник про відплату їм за подвиги. Варахаїл роздає Боже благословення та добрі справи, посередник, який випрошує людям милості Божій. Ієремиїл – піднесення до Бога. Влада Новак для програми новин.
Прикордонники Подільського загону в ході реалізації оперативної інформації запобігли незаконному переправленню осіб через державний кордон. Як з'ясувалося, жителі різних областей України скористалися послугами перевізників до кордону, яких порадили інтернет-організатори. За попередньою домовленістю, прибувши на територію суміжної держави, вони мали сплатити від трьох тисяч вісімсот до п'яти тисяч доларів США з кожного. За повзятливими таксистами виявилися шістдесятитрьохрічний та тридцятитрьохрічний жителі Одещини, які зустріли чоловіків та довезли до визначеного місця. Зрозумівши, що їх викрили прикордонники, правопорушники вдались до втечі, полишивши своїх клієнтів та транспортний засіб. Завдяки злагодженим діям правоохоронців горе шоферів було знайдено та затримано. Наразі їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Транспортний засіб вилучено встановленим порядком. Клієнтів притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею двісті четвертою один КУпАП. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень двадцять вісім копійок, продати за тридцять сім гривень вісімдесят одну копійку. Євро купівля тридцять дев'ять гривень тридцять три копійки, продаж сорок одна гривня дві копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять першого листопада, в Ізмаїлі очікується хмарна погода вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень вісім-десять градусів тепла. В Одесі хмарно без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градуси, вдень сім-вісім градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.